Усім привіт! Усім хочу побажати гарного, позитивного дня. Отже, у нас скоро Пасха, і я хочу неймовірно зробити пасту для пасок. Тож, подивіться, будь ласка, як завжди, в мене все підготовлено на столі, але я вирішила вам показати більш детально і більш виразно, щоб ви бачили продукти. Усі продукти, щоб вам було видно і щоб ви мали задоволення від того, що ви робите, від того, що ви дивитесь мої відео. Тож, будь ласочка, фісташкова паста. І я зараз її покажу, що треба зробити. Немає ніякої складної роботи у тому, щоб створити цю неймовірно круту і, підчеркую, дорогущу пасту. Але один раз в рік на Пасху ми можемо собі дозволити зробити такий смаколик. У мене є дуже-дуже багато задумів до Пасхи. Я вам хочу створити неймовірні круті нові паски і показати. Тож, прошу Бога Всевишнього, щоб дав мені сили, терпіння <laughs> і щоб ви мені допомогли в тому, я обов'язково все це зроблю. Тож, поки я говорила, в мене кип'яток уже є готовий. Щоб зробити пасту, нам необхідно в першу чергу зняти поверх, яка є шкірочка. Для цього, щоб шкірка добре відходила, ми заливаємо кип'ятком крутим. Крутим кип'ятком закрили, можна проварити. Я не буду проварювати, я закрию тільки мискою і залишу на деякий час. Після чого я гарнесенько зніму плівочку і далі розкажу, що ми будемо робити. Саме основне, ви пам'ятаєте, все на позитиві. І все тільки з любов'ю. І буде нам усім щастя. Я чекаю пару хвилин і продовжуємо. Ось подивіться, яка у нас стала фісташка. Як молоко. Зараз ми вже можемо брати і зачищати від шкірочки. Дуже, до речі, швидко-швидко зачищається. Але я зараз візьму через друшлачок, проціжую, тому що гаряче ще, промиваю під холодною водою Повертаю фісташечку і зачищаю від плівок. Повністю повинні бути зачищені фісташечки без жодної плівки. Чому ми зачищаємо плівочку? Плівочка, вона буде не смачна у пасті, і плюс вона зберігає горішок. Нам наоборот треба, щоб він відкрився. Буде більш зелений і більш смачний. Тож, зачищаємо горіх. І так, горішки зачищені. Подивіться, які вони гарні. Звичайно, треба часу трошечки дати для них, але хочу сказати, що воно того варто. Тож, 5199 горішків перечищено і можна робити уже пасту. Але для того, щоб паста була більш смачна і термін зберігання, щоб її теж був довший, ми підсмажимо наші горіхи. Тож горішки відправляю на пательню. Будьте дуже обережні, щоб ви не перепалили горішки. На помірному вогні треба помішувати, щоб вони тільки не згоріли. Ось горішки підсмажилися вже. І зараз ми будемо їх блендером збивати. Я зараз пересипаю в ємкість, яка мені зручна. Горішки я пересипала. Вони ще теплі, але я можу вже починати працювати з ними. І блендером я зараз буду збивати до того часу, поки не почне появлятися олія. Отже, горіх уже починає, бачите, виділяти от масло. Можна пришвидшити процес приготування пасти, але я не буду. Я хочу отримати натуральну пасту без домішок. Якщо вам хочеться і ви хочете швидко це зробити, тоді ви можете додати рослинну олію. Тільки, звичайно, без запаху. Я не даю, я хочу тільки отримати гарну пасту без домішок. Мені треба тільки крута паста. Бачите, яка паста, але це ще не готово. Мені ще треба перебити. Я її буду ще перебивати.
І так, подивіться. Бачите? Бачите, яка? Оце уже паста, яка мені потрібна. Ось, бачите? Зараз я все ретельненько виберу, тому що кожен грам дуже цінний. Так, ось паста без домішок. Нічого абсолютно ми не додаємо. Єдине, що ви можете зробити більш структуру рідкішу або плотнішу, це, звичайно, збиттям. От ви збиваєте, яку ви хочете її отримати. Я отримую отаку. Тут крапелиночки є горішка. Мені дуже хочеться, щоб було ще й відчутно горіх. І так, у нас готова паста, після чого я її перекладаю в банки. В будь-які баночки собі складаєте дуже добре, скляна банка. Зберігається краще, тому беріть скляні баночки, в скляні банки викладайте. Отже, фісташкова паста зроблена. Вона неймовірно крута. Подивіться, будь ласочка, який колір, яка консистенція. Бачите, неймовірно, неймовірно круто, будь ласка, подивіться, яка краса. Тож, будь ласочка, зберігайте пасту, закривши в холодильнику. Знову ж нагадую вам, що я зберігаю у склі в холодильнику до того часу, поки мені треба. Тож усім бажаю смачної фісташкової пасти, смачного життя. Я вас чекаю у себе на кухні. Буде ще багато смаколиків. Тож, готуємо разом.